Бігаєш, бігаєш, а результат не йде. Певно, ти щось робиш не так. Ти на каналі GET UP and Run, і сьогодні ми поговоримо, як контролювати правильно свою фізичну форму. Щоб довго тобі не пудрити мозги, <laughs> щоб довго тобі не пудрити мозги, щоб довго тобі не пудрити мозок, пропоную тобі один дієвий метод – тест Купера. Це 12-хвилинний біг по стадіону. Отже, ти повинен знайти стадіон, але знати довжину кола, щоб точно заміряти дистанцію, яку ти пробіжиш. Бо є 250-метрові кола і 400-метрові стандартні легкоатлетичні кола. Біжиш 12 хвилин в максимально швидкому для себе темпі і рахуєш кола. Одна порада: не заміряй дистанцію за допомогою GPS-годинника, тому що GPS-годинник має похибку і дистанцію, яку ти пробіжиш, буде неправильна. Міряй все самостійно. Рахуй кількість кіл і потім заміряй дистанцію. Пробіг, виміряв, записав дані і далі продовжуєш тренуватися по своєму плану. Цей тест ти можеш повторити через 4-5 тижнів. Повторюєш тест, записуєш дані, провіряєш динаміку порівняно з минулим разом. Якщо дистанція покращилась і ти бачиш прогрес, вітаю, ти виконуєш і робиш все правильно. Якщо дистанція і результат впав, значить щось з твоїм планом тренувань не так. Є два варіанти. Або ти перепрацьовуєш і ти змучений і не можеш виконувати того навантаження, яке тобі дається. Або навпаки, ти перестав активно тренуватися після того тесту, і тому зараз в тебе дані всі впали. Також у цьому тесті я допускаю похибку 70-100 метрів, адже ти будеш виконувати його у різні погодні умови або навіть у різні пори року. Ось такий дієвий метод. Ти сьогодні дізнався, як контролювати свою фізичну форму. Ти був на каналі GET UP and Run, я Олександр Ченікало. Підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропускати цікаві відео. І до зустрічі на тренуванні. Па-па!